Добрий ранок, любі друзі! Запрошую вас на цікаве заняття. Отже, подивіться, я в тацю підготувала маночку, насипала багато маночок. Подивіться, я долоньками ось так, така гарна маночка. Ось так, так, так. І дивіться, я приготувала чарівний пензлик. Отже, будемо малювати. Отже, малята, подивіться, маночка тут і хтось тут заховався. Я зараз пензликом подивлюсь. Намалюю так на маночки, подивлюсь, хто тут. Ось так. О, хто ж тут заховався? Хто ж тут заховався? Хто це, малята? Хто це, малята? Хто заховався? Це котик. О, ну, давайте ще подивимося, тут іще хтось є. Ось так я пензликом швиденько працюю. Ось так. Ось так. О, хто ж це тут уже? Хто ж це заховався? Ой, який гарний він. Це козлик, малята. Подивіться, у нас котик і козлик. Малята, а я знаю віршик про котика і козлика. І зараз вам його прочитаю. Котик і козлик. Там котик вусатий по садочку ходить, а козел рогатий за котиком ходить. І золотком котик помадить свій ротик, а козлик седою трясе бородою. Ось так. Сподобався вам віршик? Малята, а подивіться ще, яка у мене є картинка. Скажіть, будь ласка, кого ви бачите на картинці? Так, це котик і козлик. Покажіть котика, покажіть козлика. Чим вони схожі? У котика і козлика є очі, покажіть, де очі, лапи, вуха, ротик. Що ще є, малята? Хвостики, ось так. А чим відрізняються тварини? У козлика є ріжки, покажіть, де ріжки, а у котика немає. У козлика є борода, а у котика немає. У козлика короткий хвіст, а у котика довгий. А що ви ще помітили, малята? Подивіться уважно, а потім мені розповісте.
Малята, сподобалось вам наше заняття? Отже, до побачення!